І ще С Б У е, закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про стріми з таких камер на чат-бот С Б У. Також Служба безпеки України нагадує про заборону на зйомку та оприлюднення відео і фото щодо діяльності і сил оборони, і наслідків ворожих обстрілів. У С Б У зазначають, що публікація такого контенту розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, який карається позбавленням волі до дванадцяти років. Нагадаємо, вчора С Б У заблокувала веб-камери, які засвітили роботу українських П П О під час ракетної атаки Російської Федерації на Київ. Росіяни взламали ці камери. Там повідомлялося про е, одно- домогосподарство і О С Б Б. І от ці чоловіки вели ці трансляції, фіксуючи так події в своєму житлі е, там чи у дворі. А от росіяни використали це собі на благо. І от такі тепер проблеми у цих володарів камери з С Б У.